Привіт, шановні гості, дорога родина. Що я роблю, вгадайте. А ну-ка. А ну-ка, вгадайте. Що я тут взагалі можу робити? Значить, знімаю я урок футболки для вас довгим рукавом, але в мене закончилось місто на цій камері, бо вона там півчаса знімає, і, ну, там в неї нема можливості вставити карту пам'яті в оцю маленьку. То я ждала, поки Сергій проснеться, бо він приліг. Ми поїли, він каже, я піду трошки приляжу. Коло телевізора, кажу, йди, бо він вже готовив їсточки. Думаю, хай людина віддохне. Я заходжу, а Сергій заснув, то мені шкода була його будить. То я думаю, поки він спить, то я тут щось друге виріжу поки. Так, так що, зайчики, урок буде. Вчора ви дуже крепко хотіли, щоб такий був урок, то вже сьогодні, ну, на таких помідорах знімала. Зайчики, вже так вам розказала, що якщо хоч хтось один не зможе пошити ту футболку, тоді я вже не знаю. Ну, дуже, дуже, дуже крепко, досконало я розказала. Ну, зовсім. І на прикладах своїх речей достала свою футболку, показала, як ту висоту пройми знімати, що робить, куди бігти, все повністю. Так що буде, я ще не досняла, я ще в процесі, бо, я ж кажу, місце на камері закінчилось, то мені не вистачило півгодини для того, щоб його засняти, бо показувала дуже досконало. Не перемотуйте уроки, дивіться повністю. Тому що десь щось ви потім упустите і знов постійно одні й ті самі питання. Що ж таке, мило шукаю, не можу знайти. А це поки, е, поки Сергій перекине інформацію, так, то я думаю, бистренько ще викрою таку саму футболку з довгим рукавом, тільки з оцеї тканини. З оцеї, так, один в один. От, бачите, з цієї голубенької. І крою штани. Буде костюмчик такий. Прям на зараз. Так, мені цей манекен заважає, у мене тут манекен стоїть, заважає мені підступитися сюди. Так що, поки туди-сюди, думаю, розкрою ще й це. Щоб не гулять. Щоб не гулять, зайчики. Погода знов дощ. Господи, як воно вже надоїло. І сьогодні прям так холодно. На завтра начебто вже шістнадцять градусів і без дощу. Ну, я надіюсь, що так і буде. Надіюсь, що так і буде, тому що це дуже крепко задовбує. Прямо задовбує дуже сильно. Я не люблю таке. Мені вже ну, просто надоїло. Так, тут ось передня частина штанів.
Бачите, будуть ще такі штані. Буде модніший, просто дуже крепко модний костюмчик. Так, такий повсякденний, тепленький. Вона тканина ця така тепленька. Трішечки дала усадку, я її пропарювала обов'язково. І тут е, прикол в тому, що тут же ж не викроїш в дзеркальному відображенні. Тут треба кроїти тільки одне за одним, тому що що? Тому що малюнок є. Щоб букви оці не були догори ногами. Не букви, а цифри. Ну, букви, да, тут же не цифри, букви. Букви, щоб не були догори дригом. То приходиться робити, зайчики, так, як я роблю, в принципі. Так, як я роблю, так і буду робити. Прижимаю ось грузиками. Бо бумажка, вона трошечки балується, коли ти її туди-сюди ялозиш, а грузиками притискать, і буде все хорошо. Жду, поки Сергій проснеться. Дощ іде, якраз прям дощ йому каже: спи, спи, спи. А мене сьогодні підняло, мабуть, що я не знаю, в сім ранку. Вже я виспалась. Вже я виспалась, мене підняло в сім ранку. Ми вже в вісім годин були на дворі, мабуть, ще й раніше. Сходили в супермаркет, купили огірків. Що ми ж там ще купили? Риби Сергій взяв лососьових животиків, він любить таке. Я таке не їм, фу. Я взагалі дуже рідко їм рибу. От хек смажений. Ну, червону рибу я теж можу раз в году, мені її захочеться. Все, воно мені все воняє, я не можу їсти рибу. Знаю чого. То лі в дитинстві в мене був якийсь рибний конфуз, навіть не знаю, що вам сказати. Ну, в общем, рибу, зайчики, я їм дуже рідко, вона мені не добра. Навіть червона мені воняє, от, блін, йодом, чи болотом, чи річкою. Річкову взагалі їсти не можу, бо вона мені смердить. Ну, хіба що тут такі карасики, як насіння, <laughs> такі хрумкі. І то це карасик має бути дикий, не такий, що ото вирощують, оту комбікормом накормлять і воно жирне. В плані риби в мене не склалось. Люди їдять є рибу майже кожен день, їм воно добре, то ж класно, бо воно корисне. А мені воно не добре. Сірьо, ти ж перекидаєш інформацію? Дякую тобі. Може, і розбудила, лазила туди-сюди, Сергій, може, ще б віддохнув, так я ж не дам. Я ж не дам віддохнути йому. От, ми сьогодні варили макарони на обід. У нас там були макарончики, ми зварили. Завтра вже, може, будемо картошку варити. Уже в супермаркетах молода картопля є. Е, французька, до речі.
Французька картопля, бо написано було Франція, не, не єгипетська. сорок гривень кілограм коштує. Ну, така чимала, така десь. То ще не купляли. Ще Світину спочатку з'їму, щоб не пропала. Бо жалко Світланиного труда. От, а потім вже будемо дивитися. Може, вже будемо і молоду купляти. Ну, воно весною хочеться хрумати. В супермаркеті капуста по шістдесят три гривні кілограм. Огірки оці, що ми брали, мабуть, що дев'яносто дев'ять гривень кілограм. Ну, це такі длинні ми брали. А на базарчику такі маленькі рівненські, такі колючі, то ті трохи дорожчі. А це ми брали такі. Не знаю, пише Умань. А Умань воно чи не Умань, не знаю. Що це такі останні новини? Крою я штани, бачите, ось. Положила викройку, базова основа брюк. Вона є. Зайчики, знаходимо ці відео. Вони всі є на каналі, всі відкриті, слава Богу, нічого не пропало. Нічого не пропало. От. Все є, ще в мене остався кусочок ось такий. О, та тут ще на одну кофточку якусь буде, дивіться. Ще я, може, якусь придумаю. Так, добре. Тканина настільки приємна, оця із Занни. Вона була по акції. Я не знаю, чи вона там в них зараз є. Ну, взагалі бомбезна, оця. Може, Владіку напишіть, хто ще не брав. Дівчата, дуже якісна і тепленька. От вона і на зараз, і літом її можна. Така, ну і модненька. Модненька така. Колір яскравий. Ах. То буде костюмець, бо я дивлюся, що з платтями щось не складається по погоді. Ну, все рівно ж колись дай потепліє. Сергій каже, ще буде так жарко, що не буде чим дихати. Я вірю. Вірю, що буде ще жарко. Але вже воно просто поднадоїла оця погода дурна. Хочеться, щоб було прямо зараз жарко. Так, це теж викроїла в цьому направленні, ну, щоб ці букви були не догори дригом. Так, ще пояс мені треба. Пояс, пояс, без пояса штани не штани. Без пояса нам нікуди. Зараз ще на пояс от понехаю. Вона така ще й широка. Тут ширина метр шістдесят, мабуть, що чи метр вісімдесят, щас вам скажу. Зараз скажу, що якось так нерівно одрізано трохи. То буде, зайчики, футболка, я в процесі. В процесі.
Якщо не вірите, ось дивіться. Бачите, оце знімала, знімала, остановилась. Тому що ж, ну як я? Оце ж так і урок знімаєш, по-любому цілий день. Бо то дані перекинуть надо, то в процесі шила бокові шви і все, мені пише, пам'ять забита. Треба перекидати інформацію на комп і продовжувати знімати. А я ж не буду таку руки не складу і не буду сидіти. Мушу щось робити. Е, хочу подивитися, яка ширина. О, тут ширина, дивіться, вісімдесят три сантиметра. Напівширина. Це метр шістдесят п'ять даже. Дуже хороша ширина ткані оцеї. Ну, може, вона ще й ширша була. Я, я не міряла, яка вона була до. Це ж вже я її зробила їй вологотеплову обробку, тому воно, може, трошечки ще й сіло. Дуже м'якенька. Така прям м'яка-м'яка взагалі, клас. Так люблю, коли ткань класна. Оця класна. І та віскоза теж класна. Оця. Оця віскоза теж, зайчики, якісна. В других магазинах, не буду писати назву магазину, не перший раз уже. Мені попадається, ось, дивіться. Є такий магазин, досить таки популярненький. То він що робить? Ті самі ткані, що в Занні. Вони пишуть Германія, Франція. Нафіга брехати, я не знаю. Чесно, я не знаю. На що бреше? Поняття не маю. Пише Франція, трикотаж Германія. Такий самий, як в Занні. Один в один. Це якби я його в руках не держала і не бачила, то може б не поняла. Один в один. Германія, Франція. Ну яка к чортовій матері. Не бреши. Не люблю, коли брешуть. Так і напиши, що там трикотаж такий-то, навіть без назви, про, ну, без країни-виробника. Для чого брехать? От прям якщо буде написано Германія чи Італія, всі побіжать і будуть в тебе купляти цю ткань. Чи дорожчу ціну можна поставити. Ой, зайчики, я вже казала, як я не люблю брехунів в любому плані. Не люблю, коли брешуть. Германія. М, Германія. Хто поняв, той поняв. Я не буду казати. Зайчики, не буду очерняти репутацію чиюсь. Але хто поняв, той поняв. Так, відрізаю і чекаю, буду зшивати цю футболку. Це знов. У мене будь-яке, якщо я починаю щось знімати, на цілий день возні. Тому що треба туди-сюди ходити. І це довго. Це на пояс. Боже, як я скучила, то поки була в селі, не шила, то прям щас кайфую. Прям кайфую, кайфую, кайфую. Ріжу і кайфую. Так я люблю різати. Не знаю, другі люди щось друге роблять, люблять робити, а я люблю різати. Ой, капець. Не знаю, звідки воно в мене. Така тяга до різанини. Тяга до різанини ткані. Так, це мало, нам трошечки так от більше. Так.
Ех, ех, смачно, як одрізала. Так що, щоб ви були в курсі, що буде все, все буде. Урок знімаю, якраз зараз в процесі. Розкажу вже так, що, ну, якщо вже не зможете пошити, тоді ви безнадіжні в плані шиття. А тоді ви безнадіжні в плані шиття, якщо вже по цьому відео не зможете пошити. Ой, сміюся. Зайчики, нема безнадіжних, просто різні люди, і комусь треба більше на це часу, а комусь менше. Хтось схватує на літу. На літу є люди схватують. От з першого разу раз-раз пошив шедевр. А є, яким треба довга, довга розкачка, вони бояться, в них руки трусяться ткань різати. Всі різні. Всі різні, тому це таке, в когось виходить краще, в когось гірше. І це нормально. Дощ іде, люди з парасолями ходять, ходять кудись всім треба. Так, ну що ж, щоб ви були в курсі, що я щось роблю, як може ввечері, бо зараз скільки годин? Поняття немає, скільки годин. Може ввечері, як дошию цей костюм, то покажу. Ще в мене е, дівчина просила джемпер. Е, дівчина, яку звати Оля, ось вона хоче із цього букле джемпер, бо ми з нею так, я не шию на замовлення, зайчики, ви знаєте, але в рідких випадках буває таке, що я дівчатам шию от те, що вони хочуть. Це дуже в рідких випадках. От, то я ще з цього маю покроїти кофтину, ну просто джемперок. Він по-любому буде в стилі Шанель, то що та тканина букльована. Це теж із Занни, і брала я її не дуже давно, вона може є. Ось покажу вам її. Боже, на джемпер просто ідеально, дивіться. Ну, в принципі, костюм можна пошити. Вона еластична. Ось такий ось м'якусінький, взагалі не колючий твідовий трикотаж. Він шикарний. Це реально, що можна в других магазинах писати Франція, ставити по тисячі гривень і прокатить для отаких о. От. А Занна так не робить. Вони пишуть так, як є. Якісне може бути зроблене і в Кореї, і в Китаї, і де завгодно. Це не обов'язково писати Франція, Італія. Воно може бути якісне і не з Франції, і не з Італії. Ну, але якщо вам хочеться лапші на уші заплатити тисячу гривень, то тоді шукайте Франція, Італія і купляйте за тисячу гривень метр ткані. Я ж ні, ви бачите. Я люблю, щоб недорого, якісно, і потім ще поставити недорогу ціну, а людина ходить і радується в обновці. Так, ну що, на цьому все. Бо вже, мабуть, перекачалась інформація, треба ось мені закачувати рукава і работать. Бо дуже вже я скучила за цим ділом. Цьомки-бомки, бувайте.